Народ України в загравах міцнішав, козацтво на чатах стоїть на віки, дзвенять наші думи в легендах і віршах, чумацького шляху вирують зірки, велич і слава для доні й для сина, тож не зрікайтесь, одна Україна. Не вщухне жалоба по страчених нене, лелеки нам пам'ять на крилах несуть кобзарю, твій клич то відлуння буремне, де віру і надію карбує тризуб, велич і слава. У доні і сина, тож не зрікаймось, одна Україна. І піснею лине Говерла, і Славутич, і обрій безмежний святої землі, країну Русь матір омріяну чути, держава і родина від Бога девіз, велич і слава. Від доні і сина, тож не зрікаємось, одна Україна.